Працювати журналістом означає збирати інформацію. Ну, тобто у нас така робота. Ми ходимо десь, е, щось побачили, сфотографували, десь з кимось поговорили. Власне, от, збирати інформацію — один зі способів — це ставити запитання. Ну, тому що є ще е, там робота з документами, є ще там ще щось там, ну, багато різних способів. Один спосіб — ставити запитання. Е, значить, а тролити — це є ставити запитання. Ну, тільки залежить від того, яке запитання, як ви ставите. В принципі, тролити можна будь-кого, навіть директора ЖЕКу. Е, Я почав тролити, тому що мене мало за дурня. Не за дурнява, а за дурня. Так, от. І тому деякі журналісти тролі, ну, на мою думку. Тому що вони, в принципі, тролінг — це наївні запитання. Ну, тобто ті запитання, до яких всі давно, е, які всі, які ніхто не ставить, тому що всі до цього звикли. А от якщо ставити це запитання, це вже виходить, а, а, наприклад, е, чому ми в маршрутках виконуємо функції кон- кондуктора? Ну, чому? Хто може пояснити? От. І, в принципі, оце якраз ілюструє, що тролінг, типу, це, його можна використовувати в соціальній журналістиці. Тобто це питання, яке провокує дискусію, і якщо б я зараз вас не переривав, то ми б закінчили так і, ну, говорячи про, про маршрутки. Е, таких дискусій є багато, там, наприклад, Таня Монтян, вона, ну, от, фактично тролить е, ЖЕКи своїми питаннями, за що ми вам платимо. Ну, вони вже не можуть на це питання нормально відповідати, але, ну, вона продовжує це долбити, ну, і, в принципі, в себе в будинку вона додолбила, навіть перекрасила хороше О С Б Б. У, дуже багато. Е, а потім що я подумав? Так, от. А, але, типа, ну, ми довго над тим думали, а потім я собі так подумав, ну, щось якось, якось мало, типа, мені з'явилося в голову тем. Я собі подумав, що, в принципі, соціалка — це мій робочий день. Ну, або будь-чий робочий день. Ну, будь-який день, так? Я собі подумав, як виглядає один день в, в темах, ну, які стосуються мене, так? От, значить, я прокинувся. Я прокинувся.
Плохо себя чувствую, да?
А деколи хорошо. Ну, це, в принципі, хто як. Так, я поїв, поснідав. Я одягнувся. Тобто маємо теми здоров'я, харчування, е, маємо одяг, тобто хороший, поганий. Я поїхав на роботу в маршрутках.
Пішки ж ходять.
Так, деколи. А якщо цей, погано прокинувся, то на маршрутці краще.
Лучше б наоборот.
Я пішов. М?
Лучше б наоборот.
М. На маршрутці, а потім прокинутися? Ні, деколи таке теж є, деколи таке є. Бухався. Так. Потім от, спілкування між різними людьми починається. Потім додому приїхав, пішов на таксі, тому що маршрутки вже не їздять. Значить, потім комуналка починається. Я зайшов в свій неприбраний під'їзд, там ці двері на тому кодовому замку, які періодично.
Не в том доме.
А?
Не в том доме.
Та, ніхто, або не в той під'їзд.
Потім я пішов в туалет, маємо каналізація, сантехніка, якість, там, холодне, не холодне, для рук там, чи для голови. Е, роздягся, пішов спати, сплю, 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 потім ще в туалет можна заскочити ще раз. Тобто, е, ну, маємо таку штуку, дуже багато різних тем, ну, в кожного, е, в кожної людини є. Але в нас чомусь в медіа так виходить, що топ-тема – це політика. Ну, у нас, типа, так якби вирішено, що політика – це топ-тема, соціалка – це не топ-тема. Хоча насправді, ну, це ж, типа, вообще, ну, в кожного в житті політика займає е, кілька годин в п'ятницю ввечері, ті, хто дивиться телевізор. І все. Ні, ну це я так, я так, ну, майже жартома сказав. Майже потролив вас. Вот. І я це до того веду, що... Е, вот. І до чого тут тролінг? Е, до того, що, в принципі, соціалка, вона е, дуже така, як продуктивна для тролінгу. Тому що там стільки є проблем, які вимагають якогось втручання, і де нас всіх маємо за дурака, дураків. Там, ну, от, всі ті теми, про які я говорив, там маршрутки, комуналки, там, в школах директори так само, знаєте, нам по вісімсот гривень, у нас треба зробити цей ремонт в класі, хоча того року вже здавали ті, хто переходив в клас. Ну, типу, тобто в кожній темі так, таке є, е, про є проблеми, які не вирішені, і які б варто було, принаймні, якось спровокувати, чи принаймні ставити питання, які ніхто вже давним-давно не ставить. Це колись робили вчені такий експеримент. Значить, в клітці було кілька горил, е, і, і вони горил нормально годували. Посередині клітки стояв стояла тумба з бананом. Ну, банан, нічого, просто стоїть банан. Але нормально годують всіх, всіх горил, дають банани. Значить, як тільки будь-яка горила брала банан з тої тумби, всіх починали обливати з брандспойта. Просто всіх. Ну, одна тільки бере банан. Зя, зразу все. Ставлю банан на місце. І через деякий час горили зрозуміли, що той банан краще не брати. Ну і все, і він лежав, ніхто його не трогав. Тоді в клітку підсаджують одну нову горилу, одну стару забирають. Ясно, що нова горила рано чи пізно до бананчика, тобто, ну це банан халявний лежить, хоч тут теж багато. Тільки брати, і інші горили починають її бити. Ніхто ж не хоче, щоб знову. І вона вже не розуміє, що таке. Вона банан не трогає, вона вже знає, що банан краще не брати, тому що її б'ють. І коли замінили ще одну стару горилу на нову, і коли вони всіх горил поміняли на нових, на тих горил, яких ще ні разу не обливали водою, ті горили вже банан не трогають. Ну вони просто не трогають, вони не знають, що їх будуть обливати, але вони банан не трогають.